Посібник "Мої перші англійські слова" є унікальним виданням, яке допоможе дітям чотирьох-семи років не тільки весело провести час, а й зробити перші кроки у вивченні англійської мови. Його укладено відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти, затвердженого МОН України. Посібник охоплює близько п'ятисот слів і фраз англійської мови, їх транскрипцію та переклад. Його мета – навчити дитину спілкуватися англійською на початковому рівні. Матеріал посібника налічує п'ятдесят сім тем, у кожній з яких подано ілюстрований словник та різноманітні інтерактивні вправи. Ваші діти будуть з цікавістю ознайомлюватися з новими словами, використовувати їх у повсякденних ситуаціях та закріплювати свої знання через веселі діалоги, пісні та вірші. Подаруйте своїй дитині перші кроки у світ англійської мови разом з посібником "Мої перші англійські слова".